І так, друзі, є в нас ось таких два досить цікавих і класних нейлера. Це для фінішних робіт. Ви можете використовувати як для прибивання плінтусів, багетів і різних декоративних елементів. Максимальна длина цвяха, який ви можете використовувати в цих нейлерах, п'ять з половиною сантиметрів або п'ятдесят п'ять міліметрів. Більше року ми користуємося з таким Ridgid. Хороший інструмент, він нас ніколи не підводив. В принципі, переробили ми ним досить таки багато об'єктів, і сьогодні ми попав у нас в руки ось такий DeWalt. двадцятивольтовий, серія в нього йде ді сі ен шістсот вісімдесят. Що цікаво, хоча Ridgid, як ви бачите, Ridgid це український ай джі, тобто я думаю, що багато хто його знає навіть по кольору. Хоча Ridgid менший, ви бачите, що він однозначно менше виглядає, але як не дивно, він важчий, ніж DeWalt. Це раз. І два, як на мене, в DeWalt якось воно більше ергономічно, центр тяжесті зменшений або зміщений, коли ти там його прибиваєш, Ridgid тебе закидує руку, кість назад ломить, а DeWalt чітко по центру руки тебе давить. Ну, як на мене, теж приємно. По функціоналу в Ridgid це також безщитковий, як один, так і другий. В Ridgid в тебе регулювання е, сили удару цвяха, чи ти хочеш його загнати під, чи не хочеш, то ось тут регулюється. А в DeWalt ми бачимо тут наступний варіант. Тут є така релешка, ти крутиш, і ось дивіться на самий цей бігунок. Бачите, він висовується і, власне, засовується. Ти регулюєш, чи хочеш шляпку заганяти під, власне, саму поверхню, чи робити заподліцо, чи щоб вона торчала, вибираєш сам. По режимах є, з, коли тебе помилка якась або щось таке, він перегрівається, скидуєш. Далі переключаєш е, моно або не моно, тобто забиваєш цвяхи по одному або по декілька штучок. Звісно ж, ледовська підсвітка ось така йде. Е, по Ridgid то же саме у нас є ситуація. Тут у нас є переключа-, переключаєш на один або на два цвяха. Підсвіточка, на відміну, у нас йде ось тут зверху світиться. І, в принципі, усьо. Більше цікавостей тут немає. Ось так виглядає перезарядка. Досить таки зручно і швидко. Відповідно, в DeWalt вона проходить аналогічно. Нічого нового тут не придумали. Досить таки швидко і зручно. По роботі давайте я вам покажу, як він працює. По ціні DeWalt, звісно ж, на порядок дорожче коштує. На порядок дорожче коштує. Покажу вам, як спочатку забиває або б'є Ridgid. Наприклад, вам покажу зараз на, на голій поверхності.
Без проблем справляється і забиває ось так. Е, якщо взяти, зменшити його потужність на мінімум. Угу, ага. Походу не зменшу. А ні, зменшу. Ось так ми закрутили в іншу сторону його. Зараз він пробиває западліцо, тобто він в рівень самим е, поверхністю, і плюс до всього тут ти можеш накрутити, щоб, бачите, давно ми його не юзали, ну так, щоб накручувати загально. Тут ще така релешка, і не розмазати треба, щоб вона вибивала вверх. Ось так виглядає наш е, риджитовський пістоль. Переходимо до нейлера від бренду DEWALT, який виглядає. Ну, покажу тако, припідніму трошки, щоб насквозь не пробивало, бо вже пробили. Зараз ми виставляємо по одному заряду. Дивіться, ну, слухайте на звук. Він таке враження, що нагнітає, бачите, енергію. Переключаємо, щоб зараз можна було вибивати декілька цвяхів. Можна малювати картини собі, бачите, як швидко набиває. Е, із цікавостей, реально штука класна, як на мене, ось так виглядають його патрони. Можете подивитися. Користуємося ми також DeWalt, навіть в Ridgid вставляємо все одно DEWALT патрончики. Ось така штука, хто користується, скажіть, чи задоволені ви для фінішних робіт ось таким нейлером користуватися. Всім добра, себе бережіть.